Привіт, друзі! Сьогодні в нас добірка випадків з діагностики та авторемонту, але перш ніж ми почнемо, хотів би вам повідомити, що з тридцятого травня по перше червня двадцять третього року в Києві в Міжнародному виставковому центрі відбудеться виставка автосервісу та післяпродажного обслуговування автомобілів «AutoTechService». Вже традиційно на одному майданчику з нею пройде виставка комерційного та спеціального автотранспорту «КомАвтотранс». AutoTechService – це виставка, де СТО та автомагазини з усієї України мають змогу знайти нових постачальників автозапчастин і компонентів, обладнання та інструменту, мастильних матеріалів і автокосметики, автохімії та всього, що дозволяє автомобілю комфортно і безпечно їздити по дорогах. Також в рамках виставки можна буде відвідати семінари по веденню сучасного СТО та ознайомитись із чудовою технічною творчістю Барського коледжу транспорту та будівництва, про який я вже неодноразово згадував на каналі. Більше деталей, а також інформацію про те, як зареєструватися, буде, як завжди, в описі під відео. Ну і найголовніше, запрошую вас відвідати виставку безкоштовно по промокоду IRIMIA.
Гольф п'ять блок ес ер ес принесли, тут не було крашу, нічого такого, але просто блок сильно замок. Спершу спробував його відмити, врешті зрозумів, що через те, що тут багатошарова плата, то не вийде це все відновити, тому що дуже багато є отворів металізації перехідних на внутрішні слої, які, власне, покородували їх. Отже, виявилося, що простіше і дешевше, власне, купити інший блок. Але якщо уважно подивитись на інший блок, то тут чітко пише ніколи не встановлювати у інші автомобілі. Так? Тобто ці блоки мають встановлюватись виключно нові і не перекидатись з одного автомобіля в інший. Тому що ми з вами робимо зараз? Я ось тут випаяв єпромчик, вичитав з неї дамп і тепер, ну, фактично клонуємо. Так? Тобто з цього блоку перелиємо у цей блок пам'ять і сподіваюся, що одного тільки єпрому буде достатньо і не потрібно буде передувати там ще мікроконтролери або ще щось. Ну і, власне, програматор підключений до комп'ютера. У нас вже відкритий попередньо збережений файлик із нашого оригінального блоку і натискаємо Write. Відповідно, зараз іде процес запису. Є, записалось, перевіряємо. Перевірка пройшла. Ну і все, паяємо на місце EEPROM і дивимося, що, що з цього вийшло. Є, блок вже на місці, прикручений, звичайно, що. Але при цьому, як бачите, контрольна лампа в нас не погасла. Давайте подивимось, що в нас за помилки. Бачимо, що в нас ще є одна помилка по е, пасажирській шторі. А, причому помилка звучить як обрив. Давайте спробуємо подивитись датастрім.
Так, ось тут водійський та пасажирський. І ми бачимо, що по водійській стороні все окей, а по пасажирській він чомусь завищений. Отже, зняв клему, трошки відстоялась, скинув роз'єм із блока ес ер ес. І якщо тут уважно подивитись на ось ці піни, ось тут, бачите, то видно, що тут хтось щось пхав і щось товстіше, <laughs> ніж мало би сюди лізти. Так? Ну, тобто, може, це була голка, може ще щось. І є в мене така підозра, що тут просто пошкоджені контакти, так? Тобто ці гнізда, куди вставляються ті квадратні голочки, які стирчать із блоку керування. Отже, що я вирішив зробити? Я просто взяв голочки і підключив їх до, власне, проводів нашої штори, ось цієї бокової. І ми з вами бачимо, що ось тут в нас з'являється корект. Зараз я ще спробую дістати наші голочки. Дістав. І давайте подивимось, що нам скаже датастрім. Отже, як бачимо, досі корект, але, наскільки я розумію, це ненадійний контакт, тобто там є проблема в пінах, які були пошкоджені під час попередніх тестів. Отже, треба буде, мабуть, купити такий роз'єм вживаний і з нього витягнути ці пошкоджені піни, перепінувати їх і перепаяти. Ford Galaxy, він однобазник із Шараном, один і дев'ять дизель від Volkswagen, який зустрічався і на кадіках, і на гольфах. І постійна проблема на цих двигунах, ось ці люльки, які одягаються на свічки накалювання, вони з часом пересихають, ламаються, відповідно, тут немає контакту. Цей двигун не виключення, відповідно, ці старі люльки просто відкусив, і тепер вже є можливість купити ремкомплект. Так? Тобто, якщо раніше потрібно було купувати повністю весь жгут двигуна, так? Тобто з усіма сенсорами, всю-всю-всю проводку аж до блока керування, то на сьогоднішній день є ось такий цікавий замінник. Виглядає він як ось така люлька на чотири свічки, з якої йдуть чотири провода. Якщо комусь потрібно, ось каталожний номер, можливо, комусь знадобиться.
Показую, як відкрутити пробку в піддоні, не зливаючи оливу. Беремо пилосос, вставляємо в заливну горловину, ущільнюємо звичайними паперовими серветками і далі відкручуємо пробку. За рахунок розрідження, яке пилосос створює в картері, олива не витікає, її можна без проблем замінити пробку або її ущільнюючу шайбу. В даному випадку шайбу просто забули поставити. Аналогічним способом можна також замінити сенсор рівня оливи, який знизу вбудований в піддон. Пилосос при таких процедурах не страждає, олива всередину не потрапляє. Отже, як бачите, спосіб дієвий, користуйтеся.
Volkswagen Polo четвертого покоління, один і чотири двигун бензиновий. Є відчутні протраювання. Дивимось п'ятнадцяту-шістнадцяту групу і бачимо доволі чітко, що в нас пропуски саме в другому циліндрі. Якщо хтось не знає, то на автомобілях ВАГ в п'ятнадцятій та шістнадцятій групі можна передивитись лічильники пропусків, тобто самий блок керування відстежує пропуски запалювання в циліндрах за допомогою сенсора положення колінвала. Тобто, якщо циліндр відпрацював, колінвал прискорюється і це фіксується. Якщо циліндр не відпрацював, то відповідно колінвал сповільнюється і це також фіксується блоком керування двигуном. І вся ця інформація буде виводитись саме в цих групах. Це стосується бензинових двигунів. Окей, отже, поміняв місцями свічки, та сама історія, поміняв місцями котушки, та сама історія, поміняв місцями форсунки. І, як бачите, пропуски в нас перенеслись, тобто якщо в нас були пропуски по другому циліндру, то тепер в нас доволі чітко проглядаються пропуски саме в третьому циліндрі, куди, власне, я і переставив проблемну форсунку. Тепер давайте зробимо стоп-кадр. Ось так виглядає нормальна робоча форсунка, ну і відповідно ось так виглядає дефектна форсунка, через яку в нас пропуски запалювання. Ford Escape дві тисячі сімнадцятого року, американець був битий спереду, проблеми із жалюзі радіатора, механічні пошкодження, які були відновлені, хоч і колхозно, але надійно. Як бачите, зараз все працює, жалюзі прекрасно проходять тест виконавчих механізмів. Ну і ще за компанію, зважаючи на те, що бампер вже був знятий, також замінив сенсор рівня омивача скла, тому що старий був пошкоджений при Д Т П. Як бачите, конструкція доволі проста, всередині є геркон, є поплавок із магнітиком. Відповідно, в залежності від рівня омивача, контакти на герконі замикаються або розмикаються. Audi A вісім чотири і два бензиновий двигун, де третій кузов погано запускається після того, як трошечки постоїть. Отже, підключився з SyncDiag, зробив тестовий заїзд, вивів на екран параметри в реальному часі. В першу чергу мене цікавив тиск в паливній рампі, причому як заданий, так і фактичний, ну і також тиск в низькому контурі. Ну і в високому контурі, як бачите, в нас все окей, тому що фактичний тиск, який був виміряний, червоний графік, повністю слідує за заданим тиском, жовтий графік, який намагається створити комп'ютер. Одночасно з тим ми бачимо, що тиск в низькому контурі, синій графік, майже весь час тримається біля п'яти бар. І хоча під навантаженням є незначні просадки, але, як бачите, це всього нуль один нуль два бари. Отже, все вказує на те, що паливо без проблем доставляється до паливної системи.
При цьому, що цікаво, якщо заглушити гарячий двигун, то тиск в високому контурі починає падати. Тоді, коли він навпаки мав би зростати через те, що високий контур має бути герметичний, а паливо, нагріваючись від двигуна, починає розширюватись. При цьому цікаво, що також падає і тиск в низькому контурі, хоча тут також все мало би бути герметично, тому що на бензонасосі, який знаходиться в паливному баці, також встановлений зворотній клапан. Тобто ми розуміємо, що десь в нас є негерметичність, і зараз було б непогано розібратись з тим, куди тікає це паливо, або назад в паливний бак, або навпаки вперед в двигун. Для цього беру звичайний сантехнічний кран, вмонтовую його в магістраль подачі, ось вона йде, йде. Тут в цьому місці розгалуджується на лівий та на правий паливний насос високого тиску, ну і далі, відповідно, перекриваючи цей кран, ми з вами зрозуміємо, в нас паливо тікає вперед через, наприклад, негерметичні форсунки впускний колектор, або навпаки назад через, скажімо, негерметичний зворотній клапан електричного паливного насосу в баці. Окей, отже, той самий тест, заглушив гарячий двигун і зараз моніторю тиск в паливній рампі, по-перше, а по-друге, тиск в низькому контурі. Отже, як бачите, тепер, коли в нас кран закритий, то тиск в нас не падає, а навпаки зростає, тому що тепер в нас все герметично, відповідно паливо не має куди дітись, воно нагрівається від самого двигуна, починає збільшуватись в об'ємі і відповідно в нас починає зростати тиск. Таким чином ми розуміємо, що наша негерметичність в низькому контурі, на вулиці паливо не тікає, я вже оглянув паливні магістралі, відповідно розуміємо, що скоріш за все в нас буде проблема саме із зворотнім клапаном на бензонасосі. Тим більше, що коли я більш детально розпитав власника про характер виникнення несправності, виявилось, що ця проблема з'явилась після заміни паливного насосу низького тиску, в який, власне, і вмонтований зворотній клапан. Принесли мені старенький Ебершпрехер, автономний нагрівач, вже в розібраному стані, його вже намагалися ремонтувати. Як бачите, блок керування повністю був розібраний, тут же щось намагалися паяти. Власне, проблема полягала в тому, що автономка не запускалась, але врешті причина виявилась в несправному сенсорі на ефекті Холла, який відстежує обороти вентилятора. Це, власне, осцилограма з його сигнального виводу. І після його заміни на новий автономка запустилась на столі.
Жень, привіт. Може, вставиш колись там якесь відео. Черокі три і два, дев'ятнадцятий рік. Ну, аля <clears throat> монтажники газу. Ай, шланг от газовий внизу. Отак от кинули собі, та й собі хай там живе. Впав, перегрівся до випускного колектора, до каталізатора.
І прорізався, нагрівся, ну, відповідно, сплавився. І от весь газ виходить на розплавний випускний колектор на каталізатор. От стою і думаю, чи загориться, чи не загориться, розумієш? Пішов, дістав це от твоє приспособу, яку ти мені подарив. Воно при... настільки прилипло до того, що не може відірвати. Ой, коротше, отака історія, блін. Всім привіт! До вашої уваги Volkswagen Caravella тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Оригінальний пасажир, вісім місць, двигун тут рідний був опозитний, бензиновий, переобладнаний і замінений один і дев'ять Т Д І. Оригінальна п'ятиступінчаста коробка, механічна, звичайно. В такому стані по кузову даний автомобіль був придбаний, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцятому році. По ньому майже все зробилося, крім косметики. Ходова, двигун, рульове управління, ну дуже багато всього. Знаєте, як співав Кузьма, та нічого не вічне, а любов тим більше. Пройшов ентузіазм, перегоріло, машина продається. Продається в такому стані, хто має азарт, хто має час, натхнення доробити косметику і мати класну олдскульну тачку для себе. Може, хтось так, як я колись з дитинства мріяв, купив. Ну і воно мені зараз не потрібно. Дана машина в такому стані, салон зберігся. Нічого не зрізано, оригінальні вікна, оригінальна каравела. Дві пічки, одна одна там, друга на торпеді. Диван у нас виїжджає на тих направляючих, розвертається на сто вісімдесят градусів, можна поставити столик, ну і коротше, класно потусити. Доставлені склопідіймачі. До речі, ця автомагнітола, яку Євген робив років вісім тому у себе на каналі з виходом AUX. Жень, ще раз дякую. Ну і оцей пробіг, це цей пробіг, який не їздила та машина після заміни двигуна, перереєстрації, заміненого всього по ходовій, рульового управління. Ну і поставлено на облік. Давайте пару слів по двигуну. Б п'ять Passat, один зет, якщо не помиляюсь, двигун, вже з електронною педалькою газу. Турбіна тоді куплена була в Польщі, реставрована, форсунки аналогічно. Рейка куплена з мультивена. Що стосується днища і порогів лонжеронів, нема ніде ржавчини, там гнилі чи тому подібне. Все ще є от заводський бітум. Ну, машина в дуже хорошому стані в плані днища, кузова. Ну, косметику треба зробити. От.
По автомобілю до нього додається комплект чотири металевих диски з новою резиною. Оці от хромовані ковпаки, які йшли з ними. Оригінальний домкрат, органайзер, якщо не помиляюсь, десь на eBay з Іспанії їхав, і накладки, вітровики на передні дверки. Зараз ще заведу двигун. О, двигун працює. До речі, по двигуну також були замінені тоді, коли він встановлювався, вкладиші, кільця поршневі, сальники клапанів, ну, відповідно ГРМ, помпа, термостат. Ну, все, що можна було зробити, коли двигун був знятий, щоб воно служило і їздило. От кого цікавить даний автомобіль, пишіть на робочу пошту, Viber, на телефон автосервісу FinFix. Що стосується ціни, то вже хто буде конкретно цікавитись, можна предметно говорити і домовлятися. Наразі ціна сім тисяч умовних одиниць. Harley Davidson Sportster, тринадцятий рік, діагностика.
Отже, ми на Launchpad п'ять, який залишився на ес те о FinFix, активували пакет програмного забезпечення, який дозволяє працювати із мотоциклами. Як бачите, насправді функціонал мало чим відрізняється від програмного забезпечення, яке працює із автомобілем. Тобто приблизно такі ж самі можливості. Сканер мультисистемний, працює з різними системами мотоциклів. Причому є можливість не тільки там читати, стирати помилки, а також і дивитись параметри в реальному часі, робити тести виконавчих механізмів, ну і в деяких випадках виконувати спецфункції. Це вже залежить від конкретної системи на конкретному мотоциклі. Джип Cherokee в кузові ка ель, ще дорестайловий. Людина звернулася з тим, що вона власноруч переобладнала звичайний кондиціонер на автоматичний клімат-контроль. В цілому те все запрацювало, але ще є декілька нюансів. Постійно висить помилка по сенсору вологості, який встановлений на лобовому склі, через що кліматична система працює не зовсім коректно. Отже, вирішив спочатку долізти до самого сенсора, зняв зеркало заднього виду. Далі почав перевіряти живлення, виявилось, що мінус в нас на місці, плюс при цьому відсутній, і ліншина, по якій цей сенсор спілкується, також абсолютно в нормі. Отже, треба шукати, куди пропав плюс, але власник дав підказку, він казав, що він самий тягнув той плюс а, і підключався десь на роз'ємі в правому торці панелі. А, власне, ось так виглядають ці з'єднання, зрозуміло, що це все треба відновлювати. Ну і потім розбиратись, звідки той плюс на сенсор вологості мав би йти по заводу. Отже, з'єднання переробив на пайку, для зручності розібрав роз'єм, витягнув контакт, відповідно, це все стало зручно скрутити. Зараз одягнемо термотрубку.
Ось так це виглядає. Другий провід також відновлений. Роз'єм на місці, ну і тепер, власне, залишилось розібрати, звідки взяти той плюс, тому що на тій частині роз'єму, яка виходить з автомобіля, в нас відсутній контакт, який мав би підключатись до ось цього нашого плюсу, який я зараз витягнув. Ще вирішив перевірити, чи відсутність плюса то є наша єдина проблема із цим сенсором, тому подав через запобіжник прямий плюс з акумулятора. Ну і, власне, помилка видалилась, знайшов параметри в реальному часі, які відповідають за сенсор вологості. А зараз підношу руку, і ми з вами бачимо, як параметри в нас змінюються. Тобто це свідчить про те, що сенсор абсолютно справний та робочий, система може з ним комунікувати. Єдине, що нам потрібно, це відновити живлення сенсора. Окей, друзі, як бачите, малою кров'ю не обійшлось, довелось повністю зняти жгут клімата, тому що ось таких з'єднань, як я вам показував, було доволі багато. Ну, відповідно, це все хотілося вже зробити по-людськи, так, аби сюди вже не вертатись, ну і відповідно довелось трошки підрозібрати та зробити доступ. Жгут кліматичної системи вже на столі, відремонтований, перепакований від зустрічку. Отже, це все вже тепер акуратно. Також по схемі знайшов, звідки має йти плюс на наш сенсор вологості. Відповідно, додав пін, в мене такий був, отже, обжав і, в принципі, зробив все так, як і мало би бути по заводу. Також використовував набір екстракторів електричних контактів. До речі, колись знімав огляд на цей набір і взагалі про цю тему. Окей, жгут вже на місці. Ось тут дотягнув кан роз'єм. Знайшов в себе виту пару, обжав її на потрібні піни. Відповідно, зараз цей роз'єм буде вставлений в ось такий сплітер, Star Connector їх називає еф сі ей. Як бачите, їх є декілька на кожну гілку кан. Тут же хтось пробував підключатись, врізатись. Цю ізоляцію ми відновимо. Ось тут вивів наш плюс, який піде на сенсор вологості. Він проходить один перехідний роз'єм, потім другий, який ми з вами відновлювали. А ну, відповідно, вже далі піднімається по правій стійці і приходить до самого сенсора. Ну, отже, все підключено. Кан в нас на місці на нових пінах, гарно обжатий. А далі ось той плюс. Перший перехідний роз'єм проходить його, підібрав також піни. Далі йде по жгуту, переходить на другий перехідний роз'єм, тут також підібрав піни. Ну і відповідно тепер це все вже підключено і працює. Паралельно потрохи збираю салон. Як бачите, тут центральна частина вже вся зібрана. В принципі, перевірив, все працює, продовжую все збирати. Ну а ось це все довелось вирізати і викинути з автомобіля. Як бачите, машинка вже фактично зібрана, я вже все перевірив і, до речі, що цікаво, друга скарга клієнта стосовно витрати пального вирішилась сама собою, тому що коли сенсор вологості був не на зв'язку, відповідно кліматична установка не знала, яка вологість повітря в салоні, і тому про всяк випадок постійно працювала в режимі відтайки. Коли
Свіже повітря з вулиці спочатку проганяється через кондиціонер, там охолоджується, з нього конденсується волога, таким чином повітря де-факто сушиться і вже потім тільки підігрівається за допомогою пічки і в салон потрапляє тепле сухе повітря. Власне, це і є режим відтайки. Але справа в тому, що в такому режимі в нас постійно працює компресор кондиціонера, ну точніше не постійно, а тоді, коли клімат був вімкнений, незважаючи на те, який режим використовувався, кондиціонер чи просто підігрів, компресор постійно працював. Ну і зрозуміло, що через це в нас зростала витрата палива, тому що компресор кондиціонеру то є доволі потужний споживач, який відбирає частину механічної енергії у двигуна. Ну а ця енергія, в свою чергу, як всім відомо, береться із внутрішньої енергії палива. Ну і власне ось, аби наочно показати, моя Фабія, ви бачили, нуль цілих шість десятих літри на годину, вмикаємо кондиціонер, відповідно в нас одразу витрата палива зростає до один і один і один і два літри за хвилину. Звичайно, що тут це буде залежати від різниці температур, але, як бачите, компресор кондиціонера то є доволі потужний споживач, через який витрата палива може збільшуватись доволі суттєво, особливо на холостому ходу.